Вітаю вас, підписники та гості мого каналу До Vidoma. Я Ксенія Мельник, і ми продовжуємо з вами розмову про шахраїв. Сьогоднішня тема дуже специфічна, тому що нещодавно світ дізнався про створення штучного інтелекту. Штучний інтелект – це така програма, за допомогою якої можна зробити штучно якісь картинки, змонтувати відео, зробити фейк, діпфейк. Наприклад, взяти нашого пана Зеленського і зробити так, ніби він танцює гопак в козацьких штанах на Говерлі, ну, до прикладу. Можна зробити будь-що. На жаль, шахраї, як я і здогадувалась, вони будуть цей штучний інтелект використовувати в шахрайських цілях. І те, що вже зараз з'явилось і дуже агресивно розповсюджується по інтернету, особливо по Фейсбуку, це картинки, згенеровані штучним інтелектом. Як вони виглядають? Кожен з вас, навіть я, лайкала цю гидоту. Але я не думала, що це штучний інтелект, тому що я піддавалась емоціям, коли дивилась на ці картинки, в мене були почуття, в мене були емоції, і я ставила лайк. Навіть забула про те, що я вже багато років намагаюся боротися з шахраями. Як виглядає така картинка? Ви маєте бачити, перш за все, це були картинки з, ну, наприклад, це було популярне. Це була пара військових, які одружуються. Тобто хлопець, дівчина в формі, в камуфляжній, вони одружуються. І під картинкою вони дуже, обидва дуже гарні, прям, ну, дуже-дуже бездоганні, чиста шкіра, гарне волосся. А вони такі просто бездоганні, що нібито це моделі. І навколо них таке якесь дивне сяйво. Дуже-дуже такий мальовничий якийсь пейзаж, так все охайно. Ніби така атмосфера, ну, чарівності. І написано. До цього посту пишеться, що, будь ласочка, в цих військових зараз сьогодні весілля, але ніхто із вас їх не поздоровив. Поставте, будь ласка, їм лайк. І ви ж, ну, дивитесь, ой, там 3800 лайків, ви ж ставите свій. Далі ви гортаєте стрічку Facebook, а з'являється воно в стрічці Facebook та в стрічці YouTube каналів. Це незнайомі люди постять, це не ваші знайомі, це Facebook і Telegram, ой, Facebook і YouTube просто рандомно обирають вас, що вам треба показати це Цю картинку. І ви починаєте лайкати. Далі друга картинка – це в цього військового сьогодні день народження. Ви мусите його поздравити. Люди починають ставити лайки і набирають такий пост з такою картинкою, згенерованою штучним інтелектом, воно набирає близько 3-4 тисяч лайків. Це не набирає навіть реальний військовий. Просто виставіть фото військового, свого, там, наприклад, чоловіка, сина, він не набере стільки лайків. Тому шахраї таким чином намагаються набрати лайки. Але такої людини не існує, вона згенерована штучним інтелектом. Тобто хлопець дуже гарний, бездоганний, бездоганна шкіра, він як модель, він дуже-дуже прям, ну, навіть не видно на штучному інтелекті, не видно щитинок, не видно якихось зайвих волосинок на обличчі, він дуже бездоганний, просто він такий глянцевий, намальований, нібито реальний, але просто дивишся, що, ну, занадто для військового він охайний. Форма охайна, немає бруду на формі, немає потертості на формі, форма бездоганна, нова, чиста, ніби він не був в бойових діях. Але автори цієї посту б'ють на те, що цей реальний військовий, який знаходиться в зоні бойових дій, йому потрібно, в нього день народження, ставте лайк. Далі є такі картинки, де дівчинка військова. Теж дуже-дуже просять вони ставити їй лайк, бо в неї день народження. А насправді це дівчинка згенерована штучним інтелектом. Такої дівчинки військової не існує. Останнім часом я бачила такі картинки, де намальовані, згенеровані штучним інтелектом, згенерована картинка, де двоє друзів, хлопців, військових, пілотів літака. Наші, ну, хлопці з військово-повітряних сил оборони. І вони кажуть, наприклад, вони захищають наше небо, поставте їм лайк. Ви знову ж таки бездумно ставите лайк і далі переглядаєте пости. Останнє, це уже шахраї, вони перескочили на щось дуже гарне і дивне. Це вже вони нібито відійшли від військової теми, і вони починають людям якісь химерних істот генерувати. Наприклад, хлопчик на пляжі, ну, як вони пишуть, цей хлопчик на пляжі в Бразилії зліпив отакого гігантського лева. Або собаку з піска, там мопса, можливо, якогось кота сфінкса, і там стоїть маленький хлопчик, теж такий глянцевий, гарний, такий бездоганний, прям взагалі от нема ніякого із'яна цьому хлопчику. І біля нього там велетенський, велетенський тигр. Або мопс, ну там використовують різних тварин для цих картинок, тобто генерують по черзі якусь тварину. Я бачила, наприклад, маленький хлопчик і величезний мопс. І у мопса на лапах було 6 пальців, тому що штучний інтелект, він не бездоганний, він дуже часто видає людей з 6 пальцями, тварин з зайвими кінцівками. Ну, тобто він може видавати дуже химерних істот. Але ви це можете не помічати. Ну, зараз шахраї трошки вони Вони зрозуміли свої помилки, вони вже виставляють налаштування штучного інтелекту, що потрібно згенерувати гігантську тварину, зроблену з піска з 5 пальцями. Ну, це вже шахраями виправлено, тому не орієнтуйтесь на кількість пальців, орієнтуйтесь на те, чи взагалі на ціль цієї картинки і на цю дивину, наскільки реально вона виглядає, чи в реальності можна таке зробити. І, ну, ціль цієї картинки, ну, зібрати лайки. Ви нібито, бувають дуже смішні там такі картинки генерують, що ніби там, ну, я дивилась, там був бичок з соломи, типу, оцей хлопчик зробив бичка з соломи. А він, це в Фейсбуці я сьогодні бачила, він дуже гігантський, будь ласка, типу, залиште лайк майстру з там В'єтнаму, наприклад. І ви залишаєте, але ви навіть не підозрюєте, що ви робите таку плюсову кармочку шахраям. Ще зверніть увагу на те, що люди наші дуже люблять все красиве. Ми любимо очима все красиве, тому ми ведемося на цю красу, ми ставимо лайки. І на подив дуже часто, от зараз така ситуація в країні, що люди не бажають дивитись на зруйновані міста, на фотографії скалічених людей, вони просто не бажають на них дивитись. І, наприклад, якщо буде, ну, скалічений військовий або скалічена дитина на протезах, вони їй не поставлять стільки лайків, скільки вони поставлять лайків якійсь химерній дивній істоті, гарним квітам, гарному полю. Тобто люди люблять все гарне. Ну, це такі люди, які позитивно мислять, і вони, їх психіка ну, намагається відсторонитися від якогось лиха. Ну, наприклад, для мене людина, яка на протезі, є гарною людиною, тому що я знаю, що це справжня людина, це людина, яка вона справжня, жива, заслуговує на повагу, це герой, або це просто дуже смілива дівчинка-хлопчик, які змогли, ну, пережити трагедію, вони живуть далі. Для мене це, наприклад, краса саме в цьому. А не в чомусь такому химерному, дивному, неіснуючому і занадто такому красивому. Ну, тобто в кожного своє поняття краси. І, на жаль, у багато людей в них поняття краси прямолінійне, тобто красиві квіти, все має бути красиве, все бездоганне, все, ну, тому вони реагують, ставлять лайки. І за таких людей шахраї, ці шахрайські сторінки набирають дуже швидко рейтинг. І YouTube, Facebook вважають їх корисними, тому що вони їх лайкають. Кожен лайк – це нібито такий значок Ютубу, що відео корисне, цей пост корисний, це все корисне. І ви лайкнули, воно показало це в ленті ще якійсь вам незнайомій людині, щоб подивіться, може і вам сподобається поставити лайк. І так от крутиться Оці всі шахрайські картинки, вони прокручуються. І от зараз я ще бачила такі химерні, майстри робили химерні дерева, з дерева вирізали дуже химерні споруди, наприклад, якісь замки, будинки, такі чарівні казкові будиночки в стилі Гаррі Поттера, там щось таке вони виробляли. Будь ласка, придивляйтесь, чи насправді це є реальна картинка. Якщо ви бачите, що воно таке ніби в якомусь дивному такому сяйві, пастельних тонів, дуже розмитість така, ну, розмита така робота, це штучний інтелект. Перш за все, це от іменно гучний допис, що ніхто не поставив лайк, поставте ви, ніхто не поздоровив, поздоровте ви, поставте лайк, напишіть комент. Кожен день будуть нові згенеровані ці картинки. Потім, що роблять ці власники цих сторінок? Наприклад, якщо це сторінка Facebook, на якій постяться штучний інтелект, перший сценарій, вони її продадуть шахраям, і тоді вони витруть оці всі картинки або десь спустять їх постами десь іншими, десь донизу в ленти, і ви ніколи їх не побачите, ці штучні картинки, штучний інтелект, але вже у цієї сторінки вже буде рейтинг перед Ютубом, бо її дуже сильно активно лайкали. Тому ви маєте розуміти, що вони будуть використовувати в шахрайських схемах. Це буде російське ІПСО, тобто нам будуть заводити через них у мозок інформацію, яка не відповідає дійсності і яка буде шкодити цивільним особам і військовим нашим хлопцям і дівчатам. Друге, вони будуть намагатися зв'язатися з вами. От я пролайкала одну картинку, я якось не здогадалась, там було наступне, що тварини взимку дуже мерзнуть, і ви повинні дивитися під авто, чи немає там у вас кота. І годувати тварин, ну, годувати, гріти і не давати їм змерзнути. Я лайкнула цю картинку, і потім, тільки через якийсь час, я зрозуміла, що це шахраї, які використовують штучний інтелект, бо дуже багато було лайків. Це не є органічно. І я зайшла на сторінку, це була група в Facebook, яка розповсюджувала картинки зі штучним інтелектом, шкідливі картинки. Я ці картинки почала переглядати, а це була релігійна типу, ну, для мене це псевдорелігійна організація, яка тільки дає вид, що вони якась релігійна структура, типу щось, ну, нібито це православна церква. І це віруючі створили від свого імені сторінку. А насправді ці віруючі, я почала не лайкати, просто продивлятися їх сторінку, і десь я написала, що ви генеруєте все штучним інтелектом, ви шахраї, Чи щось таке. Я їм написала, і потім я так здивувалась, коли бот, це не жива людина, це в них там бот, і цей бот почав мені писати в особисті повідомлення, що «Привіт, я релігійна особа Марина, як тебе звуть? Я хочу запросити тебе до нашої спільноти, але ти повинна дати нам свої дані». І така форма для того, щоб залишити свої дані. І в формі там дайте, будь ласка, ім'я, прізвище та по батькові, вік, ну і усі дані. Потім ця людина починає вам, вона бере з вас просто дані, ім'я, прізвище по батькові, дату народження, потім вона починає, продається ця база, формується з таких довірливих громадян, які віддають ці дані, отак просто так, лівій людині, яку ви ніколи не бачили, віддаються вони в Даркнет або в шахрайську базу. Далі шахраї телефонують від представників банку і кажуть, там, наприклад, Марія Васильівна, вони вже знають ваше по батькові, вас турбує інспектор з Приватбанку, ваша картка заблокована. Щоб її розблокувати, будь ласочка, дайте номер вашої картки, CVV-код, який заборонено давати, дату випуску картки, термін дії картки, який також заборонено давати стороннім особам, і рахунок картки, який знаходиться на лицьовій стороні вашої картки. Ви даєте ці всі три номера, бо вас назвали на ім'я по батькові, у вас є довіра до співробітника банку, адже ж тільки вони мають знати ваше ім'я по батькові, правильно? І ви просто з легкої руки, без ніякого там задуму, якоїсь думки про те, що це шахраї, ви віддаєте свої дані шахраям і вас просто спустошують або пенсійну картку, або зарплатну картку, чи ту картку, ну, любу будь-яку картку, секретні коди якої ви їм дали. Не треба давати пароль, вони самі все зроблять через приватбанкінг. Тобто, знаючи ці три номери, вони знають, як зайти до приватбанкінгу і переоформити його на свій мобільний телефон. Тому будьте дуже обережні, не лайкайте цю гидоту, якщо ви це бачите. Чим більше ви пишете коментарів, знову ж таки, ростуть рейтинги у цих аферистів. Ну, в принципі, можна писати, що ви шахраї, ви використовуєте штучний інтелект для того, щоб потім виманювати дані в людей. Якщо ви така кіберактивна людина, ви маєте зрозуміти, що ви можете допомогти іншим користувачам не потрапити на цю шахрайську схему. Пишіть коментарі, в коментарі шахраю, що, будь ласка, якщо ви релігійна організація, покажіть ваші документи. Покажіть документи або представтеся мені, дайте свої документи, покажіть на загал усім свої документи, докажіть, що ви громадянин України, давіть, тисніть на них, щоб в них не було ніяких аргументів. І тоді ви можете навіть помітити, як вони вас просто пошлють на якихось три букви, тому що це російський сидить служитель ГРУ, і в нього здали нерви, бо українці на нього дуже тиснуть, і він просто посилає всіх нахер. Ну, ой, я вибачаю за мат. Тобто, якщо так робити, то вони психують дуже сильно, бо вони думають, що їх не видно, а ми ж то знаємо, що їх видно. Будьте дуже обачні і напередодні таких, ну, чудових свят намагайтеся втримати при собі свої кошти, не давайте банківські реквізити. Дивіться усі мої відео, які я присвячую шахраям. Я буду випускати щоразу по кілька таких коротких відео, в яких я буду розповідати про ту небезпеку, яка чатує на вас в інтернеті. Ви мусите поділитися цією інформацією з близькими людьми. Натисніть, якщо ви вмієте, поділіться в соціальній мережі своїми батьками. В першу чергу це з мамою, з батьком, з бабусею та з дідусем. Тому що їм ніхто не розповідає про кібербезпеку. На жаль, наші поліцейські дуже зайняті, наші дільничі теж не в змозі просто прийти, зібрати всіх бабусь, дідусів і провести з ними бесіду. На офіційні сайти кіберполіції, СБУ ніхто не підписується, не заходить, тому громадяни наші дуже несвідомі, особливо несвідомі наші батьки. Тому зробіть їм, будь ласочка, перекиньте моє відео і по можливості підпишіть їх на мій канал До Vidoma, щоб щоразу, коли вони заходять в стрічку новин, ну, в Ютубі, Ютуб їм пропонував мої відео, там, ну, мої нові відео та старі відео, які вони ще не бачили, тому що дуже багато відео я присвячую саме нашим пенсіонерам, людям, які вже відпочивають на пенсії, і вони мають бути в спокої, тому що вони заслужили на свою пенсію, на свій відпочинок і на тихе, спокійне життя, а не на терор шахраями та негідниками. Тому будьте обережні, будьте уважні. І якщо можете, підтримайте мій канал, і якщо можете, підтримайте збір, який я організовую для хлопців, які знаходяться на перших лініях оборони, на нулі, для бригад, які не є медійними, які зараз захищають нашу країну на Запорізькому напрямку, в Курській області, які з собою як щитом закривають нас від нелюдів, які напали на нашу прекрасну державу. Тому їм треба допомагати. Ці бригади не є медійними, ці бригади ніколи не були медійними і ніколи не отримували такої уваги від людей. Тому по 5 гривень, будь ласочка, хлопчикам на грілки, на сухий спирт, щоб зігрівати свої сухпайки, на газові балони. Все це потрібно купувати, все це потрібно доставляти на позиції, тому волонтери доставлять, військові доставлять, ті, хто на другій, на третій лінії оборони, вони попіклуються. Тому треба допомагати.
невеликими гривнями для великих справ. І якщо можете, зробіть це. Посилання ви знайдете на баночку під описом відео. Натисніть кнопочку «Детальніше», і там є посилання на мою монобанку. Я вам дуже дякую, пишіть коментарі, обов'язково спілкуйтеся, пишіть коментарі і напишіть мені, будь ласка, які ви бачили картинки штучного інтелекту, тому що я їх бачила десь з десяток, а які картинки бачили ви, бо може я їх не помічаю, я хочу бути дуже освіченою людиною в цьому плані, і мені дуже важливо, які зараз картинки бачите саме ви. Слава нації, слава нашим військовим, волонтерам, слава нашим ГУР, СБУ, Нацгвардії, ЗСУ, всім тим, хто захищає Україну, хто нам дає можливість сидіти вдома, знімати відео і просто дивитись телевізор чи дивитись просто у вікно на мирні будинки, на мирне небо, на красиві будинки без руйнувань. Будь ласочка, будьте ви здорові завжди. Бажаю вам міцного здоров'я, наші любі захисники, і повертайтеся додому живими. Ми дуже за вас переживаємо, дуже вас чекаємо і дуже вам дякуємо за те, що ви захищаєте нашу батьківщину від загарбників. Героям слава, слава нації!